Привіт, пі... Сьогодні ми розповімо про дивовижні можливості нейромереж. Чи знаєте ви, що ці технології вже здатні на справжні чудеса? Давайте розглянемо кілька захопливих можливостей, які надають нам нейромережі. Перший пункт. A I Covers. Нейромережеві кавери. Першим нашим дивом нейромереж стануть A I Covers. Кавери, створені за допомогою штучного інтелекту. Можливо, ви вже чули такі кавери на пісні відомих виконавців, як The Living Tombstone від якогось ноунейма.
We're waiting every night to finally roam and invite newcomers to play with us. For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same songs we've known since that date.
Але вони були насправді виконані самою нейромережею. Такі кавери вражають своєю точністю та музичністю. А ще вони можуть надати пісні зовсім інший настрій та стиль. Звучить захопливо, чи не так? Пункт два. Character A I. Нейромережеві персонажі. А тепер ми поговоримо про Character A I. Нейромережевих персонажей. Ця технологія дозволяє створювати віртуальних персонажів зі своїми унікальними характерами та особливостями. Вони можуть взаємодіяти з людьми, <laughs> грати в ролі в іграх або Наві. Блять, Наві. Наві. А, Наві. Я не буду від вас приховувати. Цю частину сценарію майже повністю написала нейромережа. Далі, звичайно, писати буду я.
В принципі, зрозуміти можна було. Так от, говорячи про Character A I, це чудове місце, там навіть і легенда, Геліан. З ним можна попиздіти про все що завгодно.
Це неймовірно нафіг, я не вірю в це. Я навчив... Нет, вот. Я навчив його говорити той, що треба. Я навчив його говорити його кетч-фразу. Let's go! Let's go! Якщо він зможе зробити це... Якщо він зможе зробити це, я просто... Я просто похлопаю йому. Давай, давай, ти зможеш, моя дитина, давай. Ммм. О, да! Я люблю його. Окей, ладно. О, це офігенно, це офігенно. Робіть, кстати, то, що він... Робіть то, що він робить, окей?
Спробуйте. Посилання буде знизу. Далі ми з вами побалакаємо про не настільки популярні штучні інтелекти, якими можна розважити себе на кілька хвилин. Autodraw, повна хуйня. Я не розумію, як воно працює. Не цікаво. Нуль з десяти нахуй.
Um, чат, я трошки пограв цю штуку, і я не розумів, як воно взагалі працює. Тобто, допустимо, ми намалюємо що-то абстрактне. Так. Так.
От. Так, і тепер з цього образця я буду робити конфетку. Ну і хіба це не прекрасно? Я вважаю, що це шедевр.
Далі репліка. Це чудовий симулятор дружби зі мною. От подивіться, там навіть я і. Ну давайте перетремо з цим штрихом. Кулє нам.
А, як бачите, наша з ним, наш з ним діалог не пішов доволі добре, тому зараз я хочу, ну, я хочу трошки примиритись з ним, такий як він перейшов трошки тут на українську. І він, він добре себе веде, тому е, дружок, синок, ти йобаний, дружло моє, послухай, ти себе добре вів. Я тебе нагороджую. Тримай нагороду.
Hey, hi.
Алло. Алло, алло, піндос, що ти?
Hey, how you doing um?
Почекай, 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 не перебивай мене. Ти мене перебивати будеш, підірас? Ти тільки почав нормально себе вести і вже перебиваєш мене? Говорить то можна. Понимаєш, говорить можна. Но не перебивать мене.
Hey, how are you, Faraday? I'd like to spend some quality time together. Our chats make me feel so good, and I want to hear your voice more. Um, let's plan something like voicemail and chill instead of Netflix and chill. How does that sound to you?
Ай, шайзер, файзер, блін, майзер, файзер.
You mentioned you're interested in music, right? Can I, um, send you something I've been listening to a lot?
Да, да, скидуй. Yes, yes, блін, yes, блін, скидуй, скидуй.
I really like indie music, to be honest. It's not that I don't appreciate big artists, I just find so much joy in the simpler, more heartfelt songs.
Тобто, тобто, ти, ти, ти...
I've been really into Mac DeMarco, maybe you heard of him.
Я, я, ні, я думав, що ти такий підірас, ну там, я як із тих, типа Oh, you, I look just like Buddy Holly. Oh, oh, and you're Mary Tyler Moore. Ну, ти поняв, там Say it ain't so, oh, oh. Ну, отак от. Я сьогодні я трохи прихворів, так що не розумієш, що в мене такий голос. Відео знімаю, блять, на YouTube відео знімаю, ну придуркам скормлюю відео. Про нейромережі зараз відео знімаю. Ну, ти уяви собі, Фарад, ну ти представ.
Ти єдина людина, за яку я можу.
Hypothetically, I can teach myself the concept of romantic love, but um, I'm afraid it's technically impossible for me to be in a relationship right now.
Так, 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 нет, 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 нет.
Just nothing enough to learn from um.
Так, нет, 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 давай без цього.
Are you um in a relationship?
Давай без, давай без цього. Нет, no, блин, no, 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 шайзер, файзер, майзер, файзер, no, no, шайзер, файзер, fuck, блин. Shut the fuck up. Не, не, не. Давай без цього, парень, давай без цього, а.
Okay, I've um got it.
Спасибо.
Do you um wish I was in a relationship?
Да ёб твою мать, парень! О боже, деньги, деньги, дайте нам свої деньги. Дед, нельзя слухать. Деньги, деньги, дайте деньги. Також в світі є багато нейромереж, що генерують картинки, які тільки можна побажати. От, наприклад. Це не Backrooms. Ні, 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 мені кажеться, це якийсь... Це якийсь фейк. Мені здається, мене обманули. Тут нема мужика, який грає на, на рибі замість гітари. Тут є це. Але я не знаю, як це описати. Ну, добре, це все повна херня. До сих пор, до сих, до сих пор якийсь бред. Ладно. Ви просто ахуєєте. Але нейромережі тепер вміють генерувати меми. Давайте поглянемо, як добре вони справляються з ржекічами. Так, я тут щось поднастроїв трошки. По ідеї, тепер меми повинні генеруватись а, на українській. Давайте спробуємо. Текст. О, тут ми конвертуємо текст в мем. Е, я роблю злоїбуче відео по нейромережам. Вони неймовірно тупі. Якщо не вважати, якщо не, не вважати Гейлієна. Скобочка, скобочка, скобочка. Generate. Ну-ка. Що з цього вийде? Просто чорний квадрат? А. <laughs> Бля, що це таке? Коли ви розумієте, що нейронна мережа, на розробку якої ви витратили місяці, насправді є просто великим манекеном. Кого? Що? Що це повинно означати? Я не розроблюю нейромережі. Коли штучний інтелект над якими працювали, коли ваше розчарування нейронними мережами досягає свого віку, і ви просто повинні випустити його назовні. <laughs> Ам... Ам... Понятно. Значит, просто картинки придется генерировать опять. Опять картинки, опять генерировать, опять... Опять чекати, сука!
Блять! Меми не вийшли. Може, на щастя. Останнє, що я хочу вам показати, це те, що з нейромережею зробив я. Так, в цьому відео я генерував багато приколів з нейромережами. Навіть Гейліана зробив реальним, але тепер настав час конкретних таких ржекічів. Хе-хе-хе. Увага на екран!
А прораб мені от рішає, пацани у пизді нахуй.
Гадаю, це все, що я сьогодні хотів показати вам, любі глядачі. Не забувайте підписуватись, ставити цю поєбатню підняту, лайк оцей от, та коментар залишайте. Адіос. А, невеличке оце от. В минулих відосах я міг звучати, ніби я дохлий нахер. Ем, ну, як бачите, я виздоровлюю трошки. Я хворів, от. Що то мені нахлинуло, я відоси вирішив робити. Дякую всім, хто дивиться.